Вітаємо вас на каналі Живосвіт. В цьому відео розглянемо найбільш цікаві факти про котів. Вважається, що всі сучасні види котів походять від близькосхідної дикої кішки. Дослідники в основному заснували цю теорію на подібних структурах скелета. Згодом виявили, що Д Н К африканської дикої кішки співвідноситься як з чистокровними, так і з безпородними кішками. Тож пращури сучасних котів полювали на невелику здобич. Саме тому наші улюбленці їдять маленькими порціями. Коти полюють заради самого процесу. У вісімдесяти відсотків випадків домашні хижаки навіть не їдять свою здобич, а зловивши, можуть принести своєму господарю. Коти чудово вміють залазити на високі гілки дерев. Проте спуститися вниз може не кожна тварина. Найбільші труднощі відчувають домашні вихованці, які дуже рідко бувають на вулиці. Це пов'язано із будовою їхніх кігтів, які загорнуті трохи всередину. Таким чином, котам незручно чіплятися за кору, тому можуть злазити з дерев задом або ж кличуть на допомогу рятувальників із драбиною. Но з сільськими котами я таких ситуацій не зустрічала. А ви пишіть в коментарях. Гострити кігті кішці потрібно фізіологічно, щоб видалити зайвий шар, який змертвів. Ще це боротьба за територію. Кігті лишають подряпини із запахом кішки, а він дає знати іншим тваринам, що місце зайняте. І це не обов'язково ці тварини мають бути саме у вашій оселі. Кішки мають великі очі, що анатомічно обґрунтовується потребою у нічному полюванні. Тварини охоплюють зором велику ділянку місцевості, але при близькому фокусуванні погляду майже нічого не бачать. Тому предмети поблизу сприймають зазвичай органами дотику і нюху. Кут огляду у кішок досягає приблизно двохсот градусів, в той час як у людини тільки сто вісімдесят градусів. У кішок розвинена бінокулярна система зору, що говорить про те, що вони здатні бачити об'єкти відразу обома очима.
Оптимальна дальність, на якій тварині максимально комфортно розглядати об'єкт, це від сімдесяти сантиметрів до шести метрів. Котячі очі мають додатковий шар судинної оболонки тапетум і може подібно до дзеркала віддзеркалювати світло, тому їхні очі світяться у темряві. Ще одна особливість домашніх котів – вертикальні зіниці, що дозволяють регулювати інтенсивність світлового потоку. Кішки не відчувають солодкого смаку, оскільки анатомія і фізіологія їхньої ротової порожнини сильно відрізняється від людини. Те, що кішки люблять морозиво, пов'язано більше з вмістом жиру, ніж із солодким смаком. Коти, коли граються один з одним, не використовують ті звуки, які використовують, коли щось повідомляють людям. Це тому, що дорослі коти продовжують нявкати лише після стадії кошеня, щоб спілкуватися зі своїми батьками-людьми. Так само, як кошенята нявкають своїм мамам. Коти загадкові і незалежні тварини. Вони є символом елегантності, мудрості та таємничості. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте свої коментарі і вподобайки. До зустрічі у наступному відео.